28 дитячих посмішок до Нового року – такий здобуток міжнародної ініціативи, яку з початку грудня запроваджують в Україні. Її назва «Подаруй дитині посмішку». Нині проект охоплює дві області Західної України – Львівську та Івано-Франківську. У кожній з них ініціатори обрали по дитбудинку і спрямували туди волонтерів. На перший погляд нічого особливого, однак ця допомога суттєво відрізняється від інших. Вихованцям сиротинців пропонують самостійно обирати подарунки та розваги, які реально втілити в життя.
Ми повинні не пропонувати свої ініціативи, не пропонувати свої ідеї, як ми бачимо відпочинок дітей. Ми повинні дітей запитатися, як вони хочуть відпочити. Волонтери – це переважно люди успішні в нашому регіоні. Це психологи, це лікарі, стоматологи, соціальні працівники, які мають досвід роботи, вихователі шкіл. Надзвичайно велика кількість людей. Тобто сьогодні в цю програму входить більше 20 добровольців, які готові щотижня присвятити хоча б один свій день роботі з дітками з дитячих будинків.
Солодощі, які дарують вихованцям сиротинців на свята, це не межа дитячих прагнень. Тим паче, що цукерків іноді аж надто багато. Для різноманітності не завадить послухати самих малюків. Похід у кіно для них – безперечно подія. Однак не обов'язково дивитися саме мультфільм. Дітей цікавлять новинки інших жанрів – комедії чи детективи. Є й такі, що палко мріють покататися на конях або здійснити естафетний заїзд на моторолерах. Ось як насправді виглядають дитячі побажання щодо дозвілля. Окремі з них вже здійснилися, а щасливі посмішки дітей стали не лише фотофактом, але й незабутнім враженням для самих волонтерів.
Вони настільки відкриті, настільки добродушні, вони так зразу налітають на тебе, і ти не знаєш, до кого звернутися просто. Тьотя, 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 дайте мені, мені треба то, мені треба то, давайте ще то, давайте ще. Ну просто настільки вони якісь без комплексів такі дітки і хочуть, вони просто тягнуть тебе за руки, не хочуть бути з тобою.
До ініціативи, якою в наступному році планують охопити вже 8 областей України, може приєднатися кожен охочий і запропонувати свої варіанти допомоги та дозвілля дітям. Прецеденти вже є. Один із стоматологів зголосився безкоштовно полікувати дітям зуби. Арт-студія запросила їх на творчі майстер-класи, а відомий прикарпатський художник, імені якого наразі не розголошують, незабаром зустрінеться з вихованцями сиротинців, які виявили бажання поспілкуватися зі знаменитостями.